Мені так незручно, адже я її в приклад ставила, яка вона мама хороша, яка у неї дитина самостійна, все вміє та знає. А як глибше копнула, то мені аж волосся на голові заворушилося. І що робити тепер, не знаю. Мені було сорок, коли я зустрілася з Танею в пологовому. Я з другим, а вона з першим. Не думала, що ця зустріч матиме продовження, тому дуже здивувалася, коли ми виявилися ще й сусідами. Не близькими, бо в одному мікрорайоні, але водили діток в один садок і в одну групу. Знаєте, які ті розмови з мамами? Що ваша в садку їсть, що ні, хто з дітей нечемно себе поводить, куди поїхати на вихідні, щоб діток здружити. А Таня мене впізнала і каже: то ми разом були в палаті. Так, я теж тебе пригадую. І отак було й по розмові. Але раптом Таня почала мені писати, і з тим, аби зустрітися та здружитися. Між нами велика різниця у віці, яка я їй подружка. Але вона не припиняла писати, мовляв, живемо недалеко, діти дружать, то й ми можемо. Ну, і я і запросила її в гості, скоріше від того, що мої подруги на онуків чекають, а я он прив'язана до малечі. Нікуди й не підеш, бо ж треба глядіти і ще й по дому все робити. На роботу ще не виходила, бо хоч малому і чотири, але він більше вдома, ніж у садку. Прийшла Таня з малим, той сам роздягається, сам їсть, іграшки за собою складає, і навіть нагадувати не треба. Такий малий серйозний не по роках. Я начудуватися не можу, бо ж я біля свого кручуся. Тетяно, але ти й молодець, дитина дуже самостійна. Я бачу, що за цим велика праця, а я ще шкодую і все замість свого роблю. Вона тільки скромно потупила очі, і ми доволі непогано провели час. Звичайно, що я всім розказала, яка вона мама, що дитина така самостійна і що мені хочеться рівнятися на неї. І отак ми здружилися. Наші діти гралися на майданчику, а Таня розповідала про себе, а я про себе. Виявилося, що батько Тарасика їх покинув, і вона ростить сина сама, працює з дому і паралельно шукає собі чоловіка, а сину батька. Ти молодець, кажу я їй, не кожна мама і так гарно дитину виховає, і ще й матиме час на себе. А потім Таня попросила мене побути з малим, поки вона збігає на побачення. Я погодилася, тим більше, що малий так гарно бавиться з моїм. Таня привела до нас сина, а сама пішла. Діти бавилися, а я вкотре переконувалася, який Тарасик молодець, не те, що мій. Прийшла вона пізно, десь було близько дванадцятої. Тарасик вже й спав, видно, побачення пройшло не дуже, бо вона строго говорила синові. Вдягайся швидко, не хнич, я не буду тобі допомагати. Хочеш вирости таким безруким, як твій батько?
Малий вийшов за мамою не застібнутий ніяк, спросоння не зміг защепити гудзики. А Таня навіть не допомогла. Вона не взяла малого на руки, хоч і бачила, що він спав, тільки й бурчала, що таксі чекає і прийдеться доплачувати за це. На наступний день вона знову була радісна, перепрошувала, що затрималася, казала, що просто невдале побачення, і вона вийшла з себе. Але, розумієте, я почала помічати те, що варто було з самого початку побачити. Таня не цілує і не голубить дитину, вона не хвалить Тарасика, та й одяг його отак зблизька, на нього малий, тому дитина й не може швидко застібнутися. Таня не хороша мама, вона просто не любить свою дитину, не хоче їй допомагати, не хоче себе обтяжувати нею. Може, то у неї через розлучення з його батьком? Думаю, що чоловіки мають розуміти, що треба про своїх дітей дбати, навіть якщо вони залишилися з матерями. Може, ці діти з нетерпінням вас чекають. Подумайте про це. Підпишись, підтримай українськомовний контент.